Шановні колеги, так видно, скажіть, будь ласка, тільки.
Бачимо, бачимо.
Методичний практикум, дитяча іграшка, сьомий клас. Я обрав е, в, цьому, в цій темі напрям проєктної діяльності е, початковий. Тобто я розробив методичний матеріал для початкової стадії виконання даного проєкту. Вибір теми планування, основи проєктної діяльності, підбір матеріалів та інструментів. Очікувані результати діяльності, знаннєві, діяльнісні, ціннісні компоненти, пояснює сутність, знає, планує, складає. І відносно цих компонентів були розроблені наступні методичні матеріали. Для початку, що я хочу поділитися, що насправді помітив, що учнів надихають методичні матеріали, коли урок, матеріал, який є в ньому, він змістовний, яскравий. Також вчитель майстерно подає, виявляє емоції, використання сучасних інтерактивних прийомів, гарна організація уроку, чіткий підбір завдань і об'єктів і хороша атмосфера на уроці сприяє хорошому, хорошій співпраці і е, використання цих дидактичних матеріалів. На початку я би запропонував е, на організаційній частині е, легеньку історію, яка би направила дітей до мого предмету. Зокрема, історія про трьох хлопчиків, які мурують стіну. Коли їх запитують, що вони роблять, один відповідає: «Я кладу цеглу», другий «Я будую стіну», а третій «Я будую школу, де діти вчитимуться». Історія закінчується через три роки. Третій хлопець став архітектором шкіл, бо любив не просто працювати, а розуміти сенс своєї праці. Далі я запропонував дітям перейти на платформу Menti. Продемонструю, де ми з учнями трошечки на початку би пороздумували. Що, на вашу думку, важливіше для того, щоб досягти чогось великого в житті? Любов до праці чи любов до знань? Це така філософська концепція. Тоді наступний слайд. Учні мають змогу за допомогою такої шкали проголосувати. Діапазон знання – праця. На їхню думку, припустимо, вони вважають, що праця вісім, знання дев'ять. Ну, кожен має свою думку, вони голосують, і в загальному вчитель бачить ситуацію в класі стосовно ось такої думки. Далі пропоную такі невеличкі мотиваційні вислови відомих особистостей про освіту і про працю. Тобто, що і освіта, і праця дуже важливі. Нельсон Мандела: освіта – це наймогутніша зброя, яку можна використати, щоб змінити світ. А Томас Едісон сказав, ніщо велике в цьому світі не було досягнуто без праці. Ну, в принципі, діти зрозуміли, що і то, і то є дуже важливим. Тоді дітям пропонується створити хмару слів. А що ви думаєте про знання та працю? Діти можуть вписати свої думки, що для них важливо, про знання, про працю, якісь думки, і створимо хмару слів. Так, це стосовно короткої історії, міні-притчі. Далі йде повідомлення теми, мети і завдань уроку. І для їхньої такої мотивації є наш проект, який ми плануємо робити, дитячу іграшку за допомогою Jigsaw Planet. Ми робимо, складаємо пазли, дітям з'являється або на їхньому екрані, або вони підходять до дошки і пробують скласти дані пазли. Так, одну секундочку, я вже доскладаю. Так, приблизно хвилинка часу, діти попробували і побачили, ага, ось про що в нас сьогодні буде урок, ось, ось приблизний наш майбутній проєкт. Наступний, е, наступна пропозиція для актуалізації їхніх знань. Я повідомив учнів, що у нас є тема уроку, тема нашого проєкту «Дитячі іграшки», і повідомив, що ми сьогодні плануємо проєкт. Наступний це є момент, коли ми, діти пригадують, бо просто, скажімо так, із життя види іграшок. Гра на відповідність.
Учні складають різноманітні надписи із фотографіями, які пропонуються. Правильно, неправильно, методом спроб і помилок. І коли у нас є правильна відповідь, наші відповіді зникають. Розвивальна, народна. Чудово, правильне рішення знайдено. Види іграшок. Далі для вивчення нового матеріалу по даній темі, зокрема, у нас є фанера та її властивості. Отже, наш майбутній виріб буде із фанери. Пропоную ось таку платформу, де я завантажив доступне відео із YouTube на англійській мові. Якщо відео на англійській мові не складні, то в сьомому класі це досить актуально, адже вони вивчають англійську і пробують її застосувати на моєму предметі. Одну секундочку запущу. Це можливо робити і в дистанційному форматі, а також у, на уроці. На екрані з'являється відео, і під час перегляду відео Під час перегляду відео з'являється інформація, яку діти повинні засвоїти чи записати в свої зошити. До прикладу, чоловік розказує про властивості фанери, і ось з'являється перше повідомлення, картка. Фанера – це листовий будівельний матеріал, який виготовляється шляхом. Учень прочитав, і коли він натискає, що він засвоїв чи прочитав, відео рухається далі. Учні пробують англійську мову трошечки десь використовувати більше.
І з'являється наступна інформація, що шари шпону розташовуються таким чином, щоб волокна сусідніх шарів були перпендикулярними. Тобто, якщо учень зовсім не знає англійської або знає гірше, він може лише читати ці повідомлення і спостерігати за відео. Якщо учень добре знає англійську середнього рівня, він буде розуміти, про що йдеться у відео, і водночас буде навчатися. Продовжується далі відео, де з'являється наступна інформація, основні властивості фанери. Учень знову ж таки прочитав і рухається далі. Наступна властивість деревини, фанери, вибачаюсь. Відео триває дві хвилинки, в процесі навчання, я думаю, ще плюс дві. Наступна характеристика – естетичність, вологостійкість. І де ми можемо використовувати фанеру. Завдяки своїм властивостям фанера знайшла широке застосування в багатьох галузях. Розказує про автомобільну справу, про літакобудування, про меблебудування. І в учнів з'являється запитання, щоб всі відповіді правильні, учні просто ще раз засвоюють, де застосовують фанеру. Клікають на кожну, упаковка, транспортна галузь і додивляється відео до кінця.
Ось такий варіант. Тобто діти і пригадали дещо вивчене, і освоїли щось нове, і застосували знання з інших предметів. Також для вивчення нового матеріалу я пропоную платформу StudyStack, де учні можуть по творчому проєкті, так як в нас є планування творчого проєкту, можуть користуватися флеш-картами для навчальних цілів, тобто проєктування процес, коли вони засвоїли, натискають «Знаю», базова модель, що таке, «Знаю». А також методом проб і помилок учні можуть навчатися за допомогою гри змійки. Використовуючи клавіатуру, шукають правильну відповідь і з'їдають фрукт, який, на їхню думку, є. З'являється наступна проба. Якщо неправильно, то наша змійка зменшується і з'являється ще один шанс. Далі, дорогі колеги, по проекту, так як це є початкова стадія, учні відповідають на запитання, крутиться колесо, і учні крутять колесо, і яке питання їм попадається, таке вони і відповідають. Разом ми пробуємо відповідати в класі за допомогою випадковості і так далі, і так далі. Використовуємо всі питання, таким чином разом даємо відповіді про цілі нашого проекту і характеристику нашого виробу. Для підбору інструментів для виконання проєкту я пропоную два варіанти. Можливо, гра «Хто я?». Кожному учаснику на лоб або ззаді на екрані ставиться картка з інструментом для роботи. Гравець ставить запитання, на які можна відповідати так або ні. Тобто я виходжу як учень і питаюся, там, я пиляю, вони кажуть так, значить я догадуюсь, це лобзик, або я працюю з деревом, або інші запитання, і е, така йде взаємодія з класом, перемагає той, хто зробить найшвидше за короткий час. Або другий варіант – емоджі або загадки. Тобто на екрані з'являються в нас е, смайлики, так скажемо, до прикладу, ножниці, сокира, так, і учень повинен догадатися, який інструмент. Тобто це не просто намальований вже інструмент, але е, якась тут така все-таки загадка. Або загадка мене використовують, щоб дерево стало гладеньким. Це для підбору інструментів.
Також для взаємодії з учнями і на закріплення вивченого матеріалу можливо використання лего-кубиків. На розроблені питання учні відповідають, піднімаючи кубик відповідного кольору. До прикладу, на завершення уроку можна задати запитання, чи сподобався вам урок, і на екрані червоне ні, зелене так, жовте середньо. Або як ви себе почували? Добре, легко, весело. Кожен колір має свою відповідність. Якщо б у мене ще залишився час на уроці, я би запропонував гру логотипи для того, щоб змотивувати учнів до проєктної діяльності, адже кожна компанія має свій логотип, учні їх розпізнають і вони розуміють, що цей перший процес, всі ці відомі компанії, вони стали такими не тому, що вони зразу такими були, а тому, що колись почалось все з маленького, з маленького магазину чи з маленького заводика, фабрики. Таким чином змотивувати учнів для того, щоб на наступний урок прийти підготовленим і з радістю. І домашнє завдання оголосив би за допомогою ребуса. На екрані з'являється ребус, картинка, учні пробують його розгадати. Таким чином, читання або слухання, що на домашнє, є для них інтерактивним і цікавим. В принципі, я показав все, що зробив і все, що хотів. Дякую за увагу.